Stalker і Метро. Певна річ, це перше, що спадає на думку, коли кажеш «українська гра». Але про них знають всі і цим фактом вже нікого не здивуєш. Однак українська відеоігрова індустрія відома далеко за межами цих двох титанів. Наприклад, ви знали, що ліцензія на ігри по всесвіту Sherlock Holmes належить саме українській студії з жабкою в назві Frogwares? Чи може ви були в курсі, що саме київський офіс Ubisoft відповідальний за останню частину мотоциклетного трюкача Trials під заголовком Rising? А таких прикладів у нас ще багато, і це лише ігри, а є ще й моди. Вітаю всіх на каналі ГеймБаза. Зараз ми відправимось у подорож українськими іграми та модами, які може і не мають такого визнання, як Stalker і Metro, однак також є досить цікавими представниками індустрії. Почнемо з вельми своєрідних проєктів. Vivisector – Звір всередині. У 2005 році київська студія Action Forms вивела на білий світ своє чергове творіння. Це був досить класичний шутер від першої особи, щоправда, з однією особливістю, яка перекочувала з попередньої серії від цих самих розробників Chasm the Rift. Це можливість відстрілювати ворогам кінцівки і відривати шматки плоті. Через цей невеличкий нюанс гру навіть заборонили у Німеччині. Сюжет гри розповідає про піхотинця на ім'я Курт Робінсон, якого разом з групою солдатів відправляють на острів Сорео, де нібито триває політичний збройний конфлікт між повстанцями та чинною владою. Завдання класичне – знайти іншу групу, відправлену раніше, і евакуювати її звідти. Однак місцеві повстанці неабияк дивують головного героя. На його групу нападає зграя якихось електричних гієн-кіборгів і вбиває усіх, крім Курта. Нашому герою потрібно тепер пробиватися через зграю антропоморфних тварин із стволами, аби дістатись до літака евакуації і втекти з проклятого острова. Адже, як з'ясувалось, з послання загубленої групи ніякого конфлікту на острові немає. Тут проводяться секретні розробки тварин-кіборгів, досконалих солдатів, сильніших і ефективніших за людей. Не буду переповідати вам весь сюжет, лише скажу, що гра наповнена різноманітними локаціями, веселими ситуаціями, трохи багами і купою контенту, який дуже весело поєднується. Наприклад, нам дають серйозні роздуми про наступну гілку еволюції, в той час, коли ми весело рубаємо електрокозлів на надшвидкісному поїзді або падаємо з дирижабля. Так, це, звісно, далеко не найкращий шутан, який ви можете сьогодні придбати, але це точно річ, яка приносить масу емоцій, хоч і може втомити дещо одноманітним геймплеєм. You Are Empty. Київські студії Mandel Art Planes та Digital Spray Studios у 2006 році представили нам таке творіння в жанрі survival horror, як You Are Empty. Гра занурює нас у похмурий російсько-радянський тоталітаристичний сетінг, де ми зіштовхнемося з ордою вкрай мерзенних тварюк, що не дивно, зважаючи, де ми знаходимось. По сюжету головний герой, який жив собі у звичайному радянському місті, отримує травму голови, впадає в кому і, вийшовши з неї, помічає, що всі жителі перетворились у божевільних неконтрольованих істот.
Протагоніст знаходить газовий ключ і втікає з лікарні. Опинившись на вулицях, він роздобуває більше зброї і пробиває свій шлях до відповідального за всі жахіття, до вченого, який створив машину-випромінювач, приєднавши себе до якої він може керувати всіма людьми навколо, зробивши їх божевільними маріонетками. Вчений зізнається, що наш герой обраний і що, замінивши його у випромінювачі, той може змінити світ. Або протагоніст може скерувати енергію машини для того, аби відправитись в минуле, вбити вченого і не дати відбутись експерименту. Ми обираємо другий варіант і відвертаємо жахіття. Так, в цілому це весь сюжет. Але натомість гра дуже стильна і атмосферна. Якби у неї був більш продуманий сюжет, прописаний сценарій та різноманітніший геймплей, міг би вийти досить сильний і унікальний продукт. Sherlock Holmes. Серія ігор про Шерлока Холмса бере початок у 2002 році і налічує вже немало, небагато 9 ігор. Ігри від Frogwares хоч і надихались творіннями Артура Конана Дойла, але розповідають власні історії, які, судячи з відгуків, вдались на славу. Принаймні студія вже 20 років тримає ліцензію на найвідомішого детектива всіх часів, а це про щось та й говорить. Геймплейно ігри представляють собою досить класичні квести, у яких Шерлок використовує лупу для того, аби досліджувати предмети і оточення у пошуках зачіпок та речових доказів. Також детектив може опитувати потенційних свідків або маскуватись, щоб добути зачіпки із негостинного середовища. Ми можемо пограти як за Холмса, так і за Ватсона, але другий у більшості випадків лише виконує дрібні доручення, чим просто дещо розбавляє геймплей. Я не можу багато розповісти про ці ігри, так як сам особисто не дуже з ними знайомий, але якщо ви прихильник детективних пригод Шерлока Холмса, то, судячи з оцінок і відгуків, вам варто спробувати дану серію. Тим більше, що вона розробляється нашими співгромадянами, які у 2014 році після вторгнення Росії ще й покинули свого російського видавця і самі вирішили тягнути франшизу. Cossacks. Тут надовго не зупинятимемось, бо це майже такий же титан, як Stalker і Metro. Перша частина Козаків була однією з кращих real-time стратегій свого часу. І вона досі дуже приємна завдяки гарно проробленому балансу, класно відмальованим націям, приємному саундтреку і купі всіляких дрібниць. Наприклад, в теперішніх реаліях дуже цікаво сприймається той факт, що лише українські селяни не здаються в полон, а б'ються до смерті і самі можуть захоплювати ворожі будівлі. А сотня сердюків і 50 січових козаків – це страшна армія, яка змітає все на своєму шляху. Xenus. Всередині 2000-х більшість із нас мріяли, щоб була така собі GTA, але значно більш реалістична, з виглядом від першої особи, інвентарем, розширеними параметрами здоров'я і природними потребами. Адже майже всі RPG на ринку на той момент були або у фентезійному, або у фантастичному сетінгу. Однак київська студія Deep Shadows вирішила втілити наші мрії і подарувати нам бандитський екшен з RPG елементами. Нас чекало місто у Колумбії, сповнене політичних інтриг, гангстерських розбірок і латиноамериканського колориту. Головний герой гри Сол Майерс прибуває в Колумбію у пошуках своєї доньки, котра зникла, відправившись сюди збирати інформацію про місцевих наркоторговців.
Населення міста, як музичний автомат, співає тільки за монету, а щоб добути монети, доводиться виконувати різноманітні доручення. Так наш герой втягується у розбірки місцевих банд та інші сюжетні перипетії, щоб врешті-решт знайти свою доньку. Гра справді пропонувала цілу купу можливостей. Перед нами була гігантська карта, котру можна було досліджувати на кількох видах транспорту. У нашого героя була ціла купа параметрів, навіть ступінь сп'яніння. Йому необхідно було їсти, пити, лікувати рани і слідкувати за тим, що валяється в інвентарі. Окрім того, багато аспектів гри залежали від того, які у вас стосунки з тією чи іншою фракцією. У 2008 році вийшов сиквел Xenus 2 Біле золото. За сюжетом Сол Майерс знову прибуває в Колумбію, щоб розслідувати справу, у якій загинуло 250 людей через поширення неякісних, самі розумієте яких, речовин. Від попередниці гра відрізняється помітно більшою кількістю місій, наявністю перків для прокачки персонажа, покращеною фізикою, графікою та звуком, більшою кількістю зброї та виглядом лише від третьої особи під час використання транспортних засобів. Перша Xenus на релізі мала цілу купу багів, що добряче зіпсувало прийом гри на старті. Окрім того, багато механік виявились поламаними, тож проходження могло заруїнитись в будь-який момент. Технічно гра мала багато серйозних проблем, але все одно виглядала цікаво і амбіційно. Анабіоз Сон розуму. За Анабіоз відповідна та ж Action Form, з якої почалось сьогоднішнє відео. І варто зазначити, розробники виросли над собою і змогли видати доволі якісний продукт, який виглядав дуже приємно з технічної точки зору, з точки зору атмосфери та й геймплею. Головний герой десь на крижаних просторах Арктики відправляється до криголаму, який мусить забрати його звідси. Однак, коли він потрапляє на борт криголама, то помічає, що на кораблі немає жодної живої душі. Лише час від часу на його шляху трапляються тіла замерзлих насмерть людей. Наш персонаж помічає в собі незвичайну здібність відправлятись в останні хвилини життя жертв і виправляти те, що призвело до їх загибелі. Проводячи ланцюг таких спасінь і попутно дізнаючись інтриги персоналу, нашому герою вдається врятувати корабель від його долі і зберегти життя всьому екіпажу. На кораблі, окрім загиблих, нам ще зустрічатимуться трансформовані члени команди, яких доведеться прибирати зі шляху класичним для шутерів способом. А щоб зализувати рани, необхідно шукати джерела тепла. Гра отримала стримані відгуки, бо не розважала гравців великою кількістю контенту, а також вже традиційно мала деякі технічні проблеми на старті. Collapse. Події всіх перелічених вище ігор відбуваються де завгодно, але не в Україні. Що ж, зустрічайте, українська гра про Україну. Але є нюанс. Вона якби майже повністю стерта з лиця землі. У 2013 році в центрі Києва сталася катастрофа, причини якої так і залишаються таємницею. Майже вся територія країни перетворилась на величезну аномальну зону. Зону, яка 5 років стояла собі і нікого не чіпала, як раптом різко розширилась, поглинувши частину Європи і заселивши її Кровожерливими мутантами. У світі оголосили карантин і обнесли зону гігантською стіною з мінами і кулеметами. Однак всередині залишилось дуже багато людей, які об'єднались у общини і встановили свій порядок. Дія гри розгортається у одній з таких общин у Києві в 2096 році. Щоб розповісти деталі сюжету, доведеться надто сильно вдаватись в лор, тому опишемо коротко гру в цілому. Ігромеханічно перед нами слешер, поєднаний з шутером від третьої особи. Ми можемо рубати ворогів як холодною зброєю, так і розстрілювати на відстані. Пейзажі постапокаліптичного Києва виглядають якісно. Бойовка не еталонна, але загалом приємна. Саундтрек хороший, сюжет дещо не розкритий, але чим закінчиться, цікаво. Простіше кажучи, як і критики, так і гравці відмітили, що у гри дуже гарний потенціал, але для його розкриття банально не вистачило професіоналізму розробників. Однією з цікавинок гри були бої з босами. Для кожного з них є свій паттерн і свої QTE. Босів не треба банально заклікувати, а треба трішки проявити підхід, що дуже добре. На жаль, таких цікавих боїв у грі не дуже багато, тим більше враховуючи чималий хронометраж основного сюжету. Це далеко не всі українські ігри, але щоб не затягувати, давайте залишимо решту на наступний випуск. Плюс, може, ви накидаєте якісь варіанти в коментарях. А зараз давайте поговоримо про найпопулярніші українські модифікації. Хто з вас не хотів поганяти вулицями рідного міста у якій-небудь GTA? От і Дмитро Тацій зі Львова у свої 17 років захотів і взявся за втілення легендарного моду GTA Львів район психів. У грі Тоні Монтана в білій гавайській сорочці може прогулятись віртуальним Сиховом і навіть виконати декілька місій. Окрім того, він може насолодитись актуальними для 2010-го українськими радіостанціями, катаючись по району на старенькій Таврії. Чи то не мрія середньостатистичного школяра львів'янина всередині 2000-х? Та що там львів'янина? Будь-якому українцю було цікаво на це бодай глянути. Що не кажи, а GTA Львів досить історична віха в українському модоробстві. А якщо збільшити масштаб і замість одного району чи міста взяти цілу країну, були й такі моди, наприклад, українські простори для симулятора далекобійника 18 Wheels of Steel. Звісно, на відміну від GTA Львів, карта тут дуже умовна. Міста стоять в приблизно потрібному порядку, але всі дороги, сама архітектура міст мало чим натякає на Україну. У деяких містах розставили кілька панельок, замінили трафік таким чином, аби нам траплялись всякі вази, зази, пази, додали розбиті дороги, українські вказівники і декілька вантажівок. Проте модифікація все одно виконувала поставлене завдання, дарувала хоча б маленьке відчуття того, що ми подорожуємо рідними і знайомими просторами. Явним мінусом я міг би назвати саундтрек, що складається з російського шансону, але це реалії українських далекобійників, принаймні на той час. Тож маємо, що маємо. Однак не думайте, що симулятори далекобійників могли подарувати нам лише умовну карту України. Просто видатний проєкт Укрмап для Euro Truck Simulator 2 дозволяє вам покататись максимально реалістично відтвореною картою України з увагою ледь не до найменших дрібниць. Так, мапа дещо менша за реальну, масштаб 1 до 3, Проте вона все одно гігантська навіть на поточному етапі, коли ще включає до себе далеко не весь захід нашої неньки. Проте майте на увазі, що такий масштаб роботи змушує розробників виставити моду цінник. На жаль, війна змусила авторів проєкту поставити його на паузу, проте вже після перемоги ми будемо чекати шостої версії, до якої разом з наявними вже Львовом, Ужгородом, Житомиром, Тернополем, Рівнем та Луцьком додасться ще й Хмельницький. І на завершення пригадаємо, мабуть, найвідоміший український мод – FIFA Українська ліга. Мені не вдалося знайти, для якої частини FIFA з'явилась перша версія цього моду. Проте найдавніша згадка, на яку я натрапив, це Українська ліга для FIFA 2004. Особисто я вперше з нею познайомився у FIFA 08, що було особливо класно, так як у FIFA 08 можна було створити власну команду, закинути її в другу лігу і почати вигризати з нею собі шлях до гори, борючись з усіма українськими клубами професійної ліги, або ж навпаки, обрати команду свого міста і довести її до небачених нею висот. Звісно, у грі не було детально відтворених облич українських гравців, однак склади команд, форма та позиції у лігах були пророблені уважно. У наші дні модифікація загубила другу лігу, тож FIFA 22, наприклад, ми можемо пограти лише за команди вищої чи першої. Насправді, якщо оглянути українську ігрову чи модобудівну індустрію, нам є чим похвалитись. Українські розробники подарували світу чимало цікавих, ідейних і незвичайних проєктів, хоч і часто економили на тестерах, через що цим іграм нерідко притаманна забагованість. Однак технічні проблеми можна виправити, лиш би були хороші ідеї та класні професіонали, а ми знаємо, у нас таких безліч. Сподіваюсь, ви дізнались щось нове і вам було цікаво послухати про українські ігри та моди. Як завжди, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте, якщо б хотіли продовження цього відео. До зустрічі на ГеймБазі.